Привіт. Доброго ранку. Ранок дійсно добрий, тому що, по-перше, я починаю свій новий влог, вагітний влог. По-друге, я виспалась і почуваю себе більш-менш добре. Про моє самопочуття трішки пізніше розповім. Хоча я так думаю, зрозуміла по моєму голосу, що я заболіла. І по-третє, сьогодні той самий день, який я чекала майже 1,5 місяці, я йду на третє УЗД. Сьогодні я знову побачу нашу донечку. Хоча, знаєте, у мене зараз є такий страх того, що там буде не дівчинка, а хлопчик. Останній тиждень, напевно, така думка, що ну а вдруг там хлопчик, а не дівчинка. Ну як ніяк, але ми вже налаштувалися всі на дівчинку. Ми вже зробили всі ранкові справи, ми умились, почистили зуби, поїли, каву випила, нафарбувалась, одягнулась, зібралась. І тепер йду у поліклініку, знову йду у поліклініку на своє третє УЗД. Ну що, я вдома, повернулась з УЗД. І пам'ятаєте, я казала, що я переживаю з того приводу, що там не дівчинка, а хлопчик. Так от, дарма я переживала, там дівчинка. На УЗД прям чітко видно, що тут дівчинка, прям 100%, що у нас буде донечка. Тому все, можна не переживати. Фух. Ось таку бумажечку мені дали. Це мені робили доплер. Перевіряли там судини, артерії. І ось яке заключення лікаря. На момент огляду гемодинамічних порушень у плода не виявлено. Плід у головному передлежанні, а на минулому УЗД, до речі, донечка була попою донизу, була у сідничному передлежанні. Коротше, вона перевернулася, все нормально тепер. І відповідає 33 тижням вагітності.
Да, до речі, завтра якраз у мене буде 33 тижні. Все нормально з нашою донечкою, слава Богу. Була вона дуже активною знову. Подивилися там і ручки, і ніжки, і спину, і серце послухали. Все нормально, все добре. І я взяла ось таку фотографію. Ось так виглядає наша донечка, ось очі, тут носик, ротик, голова, коротше, це її профіль. Коли до мене повернули цей екранчик і почали показувати донечку, почали показувати, що з нею все в порядку, що все нормально, вона почала показувати нам язик. Прям дуже чітко було видно, як вона нам показує язик, що ми аж почали сміятися з лікарем з цього. Ой, боже мій, все. Я довольна просто. Я дуже рада, що я сходила на це УЗД, що я змогла взяти цю фотографію. Боже, я не можу, я щас плакати буду. Блін, яка вона гарненька. Я ось тут дістала свій перший щоденник вагітності, і ось як Тьома виглядав на майже 25-му тижні. А ось тут як він виглядав на 27-му тижні. Я не знаю, чи мені здається, чи це дійсно так, але вони чимось схожі. <laughs> Просто. Ну гляньте на ось цю бусинку, на Тьому і на цю красуню. Мені здається, ось тут вони прям дуже схожі. 33 тижні. 33 тижні вагітності. Ви розумієте, що, ну, грубо кажучи, мені залишилось ходити трохи більше місяця. Просто через місяць будемо тримати вже нашу ось цю лялечку, будемо тримати на ручках. На початку цього відео я обіцяла вам розказати, чому я себе більш-менш нормально почуваю. Коротше, я знову захворіла. Саме цікаве те, що ми навіть не знаємо, хто кого заразив, тому що у нас з Сережею ці всі симптоми, вони з'явилися буквально в один день. Все почалось з того, що почало дерти в горлі. На наступний день з'явилась слабкість у тілі, з'явився кашель. І у мене під вечір, і потім у Сережі також з'явилась нежить. Ну і, на жаль, захворів Тьома. Тут винна я, тому що я його заразила. Це, напевно, саме жахливо, коли хворіють діти, особливо коли вони такі маленькі, і ти не знаєш, як йому дати ті ліки, як йому дати той сироп від кашлю і болю в горлі, як йому закапати ніс, як його розтерти тією мазю, щоб його зігріло, йому було добре, нормально і воно лікувало його. Я не знаю, це у всіх такі діти, чи тільки у нас Тьома такий, але коли я йому намагаюся запшикати ніс і дати той сироп, щоб він випив, тут такий крик стоїть, що, мені здається, весь будинок чує, як він кричить. Вчора ми сходили до нашого сімейного лікаря, послухали і мене, і Тьому. Слава Богу, нічого серйозного немає, це звичайна простуда. Нічого, все буде нормально, одужаємо, все буде добре.
Добрий ранок. Сьогодні 8 березня, Міжнародний жіночий день. Не знаю, у мене сьогодні такий дуже-дуже-дуже добрий настрій. Я нафарбувалась, вирівняла волосся. Прям сьогодні така красива-красива. Але на вулиці погода взагалі не красива. Просто туман. Сьогодні ми з Тьомою йдемо в поліклініку на огляд, як ніяк, але ми хворіємо і треба ходити до лікаря. Слава Богу, що нам вже набагато краще. У Тьоми, слава Богу, немає нежиті, але ще є трішечки кашель, тому даю йому 2 рази на день сиропчик і також розтираю його маззю. Щодо мене, мені вже набагато, набагато, набагато краще. Так, є ще у мене трішечки кашель, але вже не такий сильний, як в перші дні. І саме головне – нежить. Я не капаю собі ніс кожні 2-3 години, як в перші дні. Вже також набагато краще. Слава Богу, Боже мій. Я нормально, ну, більш-менш нормально дихаю. Для мене це просто найголовніше в моєму стані зараз. Тому плани на сьогодні – сходити до лікаря, хай вона нас послухає, огляне, скаже свій вердикт, чи приймати нам далі ліки, лікуватись далі чи ні. Також я хочу зайти в Єву і, можливо, придбати собі якусь косметику, тому що у мене, як назло, все закінчилось. І тональник, і туш, і підводка, і бронзер, і просто все-все-все. У мене тільки, напевно, пудра і хайлайтер є, і все. І олівці для губ. Просто нафарбувалась сьогодні остатками косметики. Мені дуже сьогодні хочеться зайти в нову кав'ярню, яка нещодавно відкрилась у нашому місті. Не знаю, можливо, ми туди все ж таки зайдемо, тому що <laughs> вона вже, напевно, більше місяця відчинена, а ми так туди жодного разу не сходили. Тому треба це виправляти. Коротше, плани трішечки змінились. Подзвонив чоловік, сказав, що давай я сам схожу з Тьомою в поліклініку, а ти вийдеш трішечки пізніше. Я така, окей, добре. І тут він заходить додому, і в його руках я бачу ось цю красу. Бачу цей маленький красивий фікус. Мені мій чоловік подарував квіти. Нащо мені ті тюльпани? Я не можу. Я, звичайно, люблю тюльпани, троянди, там, хризантеми, еустоми і різні-різні інші квіти. Але найкращий подарунок для мене – це саме кімнатні квіти. У мене вже колись був фікус, але коли ми поїхали на Закарпаття, звичайно ж, ніхто тут вдома так не доглядав за квітами, як доглядала я, і він пропав, як і ще декілька квітів. Боже, я не можу, я не можу, який він такий манюсінький, такий гарненький. Так, все, скрестім пальчики, щоб все з ним було добре, щоб він виріс красивим, великим фікусу. Просто гляньте, як я виглядаю на 33-му тижні вагітності. Форма животика, вона кардинально відрізняється від попередньої вагітності. Зараз він у мене такий більш округлий і випуклий, а тоді він у мене взагалі не такий був. Я навіть не знаю, як пояснити, який він у мене був. Та й взагалі сама фігура у мене не така, як минулої вагітності. Я худіше, тоді я прям була така повненька, у мене було дуже таке широке обличчя, просто варто глянути на мою фотографію в паспорті, і я думаю, ви все зрозумієте, якою я була і яка я ось зараз. Мені подобається, дуже подобається, як я зараз виглядаю, подобається моя фігура, і я сподіваюся, що після пологів я якомога швидше повернусь до своєї довагітної фігури і зроблю її ще краще. Тьом, ты хочешь туда? Ща папа выйдет, Тём. Да, сейчас выйдет папа. Да. Ага. Тём. Ты себе без крышечки взял? Что там? А что ты себе с крышечкой, а мне без? В смысле? Квіточки продають. Ну що, ми вже давним-давно вдома. На огляді у лікаря сказали, що з Тьомою все добре і вже можна до них не приходити. Далі трішки ще підлікуватись і все, в принципі. Також, як я й хотіла, ми зайшли в Єву. Там я собі взяла тональний крем і туш. Хотіла ще взяти підводку і, можливо, якусь палетку для контурингу, але ні підводок, ні палеток якихось таких прикольних, класних для контурингу не було. Тупо все розібрали. Зараз у Єві просто шалені знижки на 8 березня, і я, на жаль, не встигла щось таке прикольненьке для себе взяти. Ну, нічого страшного. <laughs> Ну і нарешті випили каву з нової кав'ярні. На жаль, не вдалося посидіти саме всередині, тому що там були майже всі місця зайняті, де й з візочком якось туди заходити не дуже добра ідея, тому що там замало місця для цього. Ну, нічого страшного, випили каву на вулиці, і, до речі, кава мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Дуже сподобалась. Тому обов'язково зайдемо туди ще.
Коротше, да, на сьогодні <laughs> все заплановане ми виконали. І я думаю, що на цьому прекрасному моменті можна закінчувати цей влог. Я сподіваюся, він вам сподобався, тому що я намагалася його зробити цікавим, <laughs> але вийшло як завжди. Буду дуже вам вдячна, якщо ви оціните це відео, напишете свій коментар внизу і, звичайно ж, підпишетесь на мене, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. А ми з вами зовсім скоро побачимось. Бувайте!